Все сталося дуже швидко, кілька секунд. Свідки встигли лише побачити фінал аварії. Але це видовище було шокуючим. У Маріуполі о пів на шосту вечора легковик «Лада» чорного кольору вилетів на тротуар перед пішохідним переходом і збив двох жінок, які гуляли зі своїми дітьми у візочках. Перші спроби дізнатись якісь деталі Д Т П результатів не дали. Поліцейські на місці давати коментарі відмовились, посилаючись на наказ керівництва.
Следователь запретил давать какие-либо интервью.
Однак подробиці Д Т П від поліції згодом все ж вдалося дізнатися.
В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди чотири пішохіда отримали тілесні ушкодження різної ступені тяжкості.
Жінок разом з дітьми одразу забрали до лікарні. Що ж стосується причин Д Т П, свідки кажуть, що водій «Лади» втратив контроль над машиною через те, що його автівку, так би мовити, підрізав інший легковик марки ВАЗ. Втім, шофер цієї машини, власне, як і сам ВАЗ, зникли з місця пригоди. Поки поліцейські оформлювали Д Т П, на місці аварії виник справжній конфлікт між знайомими учасників аварії. Однак все минулося лише вигуками та образами у бік один одного. Місцеві жителі, що стали свідками вже наслідків аварії, кажуть, подібна картина для цього пішохідного переходу не нова. І з цим потрібно негайно щось робити. Запропонували навіть запросити священника провести обряд над переходом.
Д Т П часто, да?
Да тут охренеть можно. Его нужно это самое, осветить, наверное, чтобы кто-то его осветил, этот переход. Какой-то, знаете, неудачный.
Втім, одразу після цього чоловік каже, що і це навряд чи допоможе, якщо кожен водій не буде дотримуватися правил.
А не пропускает же ж никто, понимаешь, летят, несутся, вот результат получается.
Що стосується постраждалих у Д Т П мам і дітей, після приїзду до лікарні їх одразу ж оглянули медики.
Мальчик и девочка пятнадцатого года рождения. Детки в удовлетворительном состоянии. Имелись ушибы, ссадины мягкой ткани лица, головы.
Дівчинку відпустили додому, а от хлопчика все ж шпиталізували. Втім, після проведення усіх необхідних аналізів та процедур малюка теж виписали з лікарні. Зараз дітки і їх мами оговтуються від пережитого. Правоохоронці тим часом проводять експертизи, встановлюють всі обставини аварії та шукають ймовірного провокатора Д Т П, а саме водія невідомого білого ВАЗу, який начебто підрізав на дорозі «Ладу».